А ми приїхали в місто Фастів. І в нас за спиною один з найпрекрасніших костелів, взагалі будівель, які ви можете знайти в Київській області, да і взагалі в Україні. У нас за спиною знаходиться костел імені Воздвиження Святого Хреста. Будівництво цього костела розпочалося в тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот одинадцятому роках. Цей костел був збудований в неоготичному стилі. Мало того, він абсолютно виходить за рамки канонів будівництва. Чому? Тому що в ньому, де не подивишся, ми бачимо асиметрію. Тобто немає такого, що правий і лівий бік однакові, зеркальні, так? А тепер зайдемо всередину і покажемо, як виглядає інтер'єр костелу і внутрішня частина.
В інтер'єрі храму одразу привертають увагу галерея, хори, підлога, стрункі пілястри та колони з пишними капітеліями. У середині панує особлива атмосфера – стримана, світла, духовна.